Всім привіт! І ви знову на каналі Амелія Тока Бока. І сьогодні я буду робити відео про те, як я працюю в Скретчі. Тут є дуже багато командочок, таких цеглинок, і вони всі різнокольорові. Давайте їх розглянемо. У русі є всі команди для руху. Перемістити на 10 кроків, поворот на 15 градусів, наприклад. В вигляді можна щось говорити, змінити образ на якогось персонажа і багато всього ще. В звуку можна вибрати якийсь звук або його записати. І тоді ваш персонаж буде його розказувати. В подіях нам знадобиться завжди оця командочка. Коли натиснути зелений прапоречок, він починає виконувати те, що ви запрограмували. І тут ще багато всього, як можна починати. Коли клавішу пропуск натиснуто, а пропуск можна змінити на щось інше. В керуванні, наприклад, тут є завжди, щоб завжди щось робити одне. І повторити 10 разів щось. Або, наприклад, чекати одну секунду. В датчиках є такі програмки трикутні, і їх можна сюди вставляти. Якщо, наприклад, то ми можемо це туди вставити. Тут можна взяти відповідь, щоб він, якщо ви щось запрограмуєте, наприклад, тут запитати, як вас звати, тоді він запрограмувати, тоді він це запам'ятає, те, що ви тут напишете. В операторах теж можна, ось така командочка у нас є кругла, і сюди можна їх засовувати. Побачите, воно тут кругле, сюди можна щось засунути. В змінних можна створити змінну і тут теж щось робити. В моїх блоках я не дуже розбираю, що робити, але просто я ще не працювала, то створити блок можна. І сьогодні я буду показувати, як я зробила таку програму, типу танцює чоловік.
Звук можна не додавати. Тут спрайт можна змінити його назву. Тут його розмір можна теж змінити. І де ми беремо його? Заходимо в такого котика з плюсиком. Тут ще можна пошукати, намалювати самим і вибрати якогось несподіваного. І заходимо в нього. Ви можете вибрати будь-яку людину. Я обрала його, я зараз його не знайду. Ось він. І зараз я вам покажу, як це робити. Фон теж може бути несподіваний, можна його намалювати самим або пошукати. І я вибрала музику. Заходимо в музику і вибираємо сцену таку. Як зробити так, щоб він змінювався? Наприклад, в образах у нього дуже багато всяких рухів, тому ми можемо їх разом створити в танець. Для цього нам потрібно взяти, коли натиснуто зелений прапоречок, потім в вигляді взяти, змінити образ на цього персонажа. Я вибираю спочатку А, потім ми беремо в керуванні чекати одну секунду. І дивіться, я пропоную взяти багато одних секунд, тому що у нього десь там аж 8 таких рухів, тому я візьму зразу багато. Потім в вигляді беремо змінити образ. Теж ось це. І тут уже ми ставимо не А, а Б, щоб воно відрізнялося, рухи були різні. І так складаємо, як ви хочете. Можна не по порядку за алфавітом складати. І так, доки не закінчаться вони. Можете трошки менше рухів зробити. Чекати одну секунду, потім знову так.
F. Чекати одну секунду. І останнє. У мені якраз вистачило одних секунд. Можна ще додати звук. Знову беремо, коли натиснуто зелений прапоречок, і заходимо в звук, і це його звук. Цього я поки що видалю, бо я його давно робила. І давайте подивимося, як вийшло. Вийшло класно. А тепер ми будемо прощатися. Всім па-па, до нових зустрічей. Ставте лайки і підписуйтеся на мій канал.